Увага, турбота, любов, гроші. Що ж справді хоче дружина від свого чоловіка? Давайте глибше зазирнемо у це питання. Чим краще ви розумієте її, тим краще і вона зрозуміє вас. Добрий день! Мене звати Кирило. Радий вітати вас на каналі CoFamily UA. За 12 років стосунків ми з дружиною мали безліч непорозумінь, конфліктів. Не раз вона хотіла навіть розлучатися, про причину розкажу в кінці. А я бував настільки злий, що ледь себе стримував від грубості та зневаги. Проте ми не гаяли час, а досліджували одне одного. Попри важкі почуття, спілкувалися між собою та з іншими сім'ями, читали книжки, відвідували семінари та вебінари. Це дослідження, з якого можна написати цілу дисертацію. І нарешті я зрозумів, чого ж вона хоче. Перша помилка, яку я допускав, це те, що я безроздумно слідував її емоціям. Ніколи так не робіть. Від цього краще не буде ні вам, ні їй. Так, емоції треба розуміти, їх треба враховувати, але не потрібно ставати їх заручником. Жінка часто сама не знає, чого вона хоче. В такі моменти її емоції приведуть вас в нікуди. Насправді вона хоче, щоб саме ви керували ситуацією, але не егоїстично, а в напрямку спільної мети. Наприклад, якщо ви вчора домовилися поговорити наодинці, щоб вирішити сімейну проблему, а зараз вона каже, що не хоче, то замість потакання цьому «не хочу» потрібно з любов'ю все ж переконати і провести потрібну розмову. По-друге, дружина хоче, щоб ви її почули, вислухали. Ви можете сказати, я і так її постійно чую. Але чи справді вона відкривається? Щоб вислухати свою дружину, потрібно самому відкритися настільки, щоб вона захотіла вилити свою душу. Вона має бути впевненою, що не зіткнеться із засудженням з вашого боку, а також, що ваша увага повністю зосереджена на ній. Тільки якщо все це відбулося, ви можете сказати собі, що дійсно гарно вислухали дружину.
Загально відомо, що ми, чоловіки, схильні шукати рішення, як тільки почули проблему. Але у випадку з дружиною це не працює. Я мав багато досвідів, коли проблема вирішувалася від того, що я просто в подробицях вислухав все, що вона хотіла сказати. Третє. Жінкам набагато складніше приймати рішення. Тому ваша дружина хоче, щоб найскладніші, найважливіші рішення приймали саме ви. Вона хоче, щоб ви направляли сім'ю. Попри усі зауваження феміністок, жінка справді цього хоче. Але врахуйте і її погляд. В ньому, напевно, є деталі, про які ви навіть не подумали. І тоді їй буде дуже прикро. Ви не хочете, щоб дружині було прикро. Якщо вона відчує, що вам байдужа її думка, то буде протистояти, якщо навіть ваше рішення найпрекрасніше. Коли у складній дискусії я казав: «Так що ж все-таки ти хочеш?», вона реагувала негативно. А все тому, що вона хотіла отримати не свободу вибору, а мою рішучість, яка б додала їй упевненості. Четверте. Дружина хоче знати точку зору чоловіка у найтонкіших, найінтимніших питаннях. Але якщо ви розумієте, що ваш погляд їй може не сподобатися, будьте обережні. Потрібно доносити його ніжно та мудро. Можна запитати: «Люба, ти хочеш знати мою думку на це?» Вона запідозрить, що це може бути щось неприємне, але їй все ж стане цікаво, тому вона скаже так і приготується спокійно послухати. Не бійтеся говорити жінці те, що їй буде складно чути. Якщо ви бачите проблему, то її замовчування зробить ще гірше. Скажіть про це, але не зі звинуваченням, а зі ставленням, що хочете вирішити її на користь обидвом. Якщо ж ви зустрічаєте негативну реакцію, не потрібно на неї одразу реагувати. Дружина виговориться, не погодиться, але якщо ваша думка слушна, то з часом вона все ж її і почує, і прийме. Повірте у таку її здібність. По-п'яте, розвиток. Лише ваш постійний розвиток, як духовний, так і практичний, сприяє постійному розвитку стосунків. Вдосконалення ставлення і поглядів, розширення світосприйняття, професійний розвиток та здобуття нових навичок роблять вас цікавим партнером для своєї другої половинки.
Якщо вода не тече, то вона стає болотом. Щоб кохання було назавжди, не можна зупинятися на досягнутому. Натомість постійно рухатись і прогресувати. Так смак стосунків буде оновлюватися, і вони ніколи не набридатимуть. Шостий момент. Ваша дружина хоче, щоб ви помічали її сильні сторони, якості характеру. Наприклад, слова «Кохана, я дуже ціную, що ти постійно розвиваєшся», їй дуже сподобаються. Але ви маєте справді так вважати. Якщо ви ще й скажете, що це публічно, наприклад, у колі подружок, вона буде дуже щасливою. І тоді ще більше почуватиметься коханою. А це не тільки приємно їй, але й вигідно саме вам. Якщо жінка злиться, наприклад, на дітей, це не означає, що вона хоче, щоб ви розділили цю позицію і теж злилися. Навпаки, в цей момент ви якраз потрібен як той, хто допоможе врівноважити ситуацію. Будьте спокійні у такі моменти, навіть якщо її злість торкається і вас. Якщо ви підтримаєте дитину у цей момент і роздаватимете гармонійний Wi-Fi, жінка це сприйме позитивно і зможе підключитися до вашої мережі. Восьме. Дружина хоче, щоб ви мали ціль та бачення. Щось вище, ніж власне я. Можливо, це певна суспільна місія, або мрія, чи велика справа. Нікому не цікаві дрібні люди. Тим паче, коли мова йде про того, з ким маєш розділити усе життя. Чим до більшого масштабу ви прагнете, тим більше натхнення отримує і вона. Дев'яте і десяте будуть пару моментів про сексуальні стосунки. Жінці набагато більше, ніж чоловікові, потрібна підготовка. Якщо у вас маленькі діти або дуже багато роботи, то бажано заздалегідь посилати сигнали, що у вас є плани на пізній вечір. Це допоможе дружині налаштуватися. Дуже також важливо підготуватися самому, викинути з розкладу всі вечірні справи, відкласти смартфон, улюблену передачу та налаштуватися емоційно. Під час кохання важливо навчитися затримувати процес якнайдовше і мати волю продовжити навіть після досягнення екстазу. Жіноча насолода вимагає більше часу. Ви помилитесь, якщо не будете до цього дуже уважним і думатимете лише про себе.
Адже саме пік жіночого задоволення приносить чоловікові найвище щастя у статевих стосунках. Спільне переживання цих моментів зміцнює емоційний зв'язок між подружжям і навіть заліковує емоційні рани. 11-те правило. Жінкам потрібно організувати особистий простір. Якщо у вас виховуються маленькі діти, то вони вимагають великої уваги, дбайливості, і ваша дружина безсумнівно почуває себе постійно перевантаженою. Тому вона хоче, щоб ви створили для неї можливість відірватися від цієї рутини і присвятити трохи часу собі. Дозвольте їй зазирнути на каву з подругами, пописати наодинці щоденник або просто прогулятися парком. Заохочуйте і допомагайте їй отримати цю можливість. Це не тільки підніме їй настрій, але й позитивно відобразиться на всій родині, включаючи вас. В заключенні, як я обіцяв, розкажу про ту ситуацію, чому моя дружина хотіла розлучатися. Здебільшого це було короткочасне, миттєве бажання, але все ж такі ситуації дуже неприємні. Я назвав цю причину її ж словами: «Ми не спілкуємося». Я відчував, що ми постійно говоримо, але для неї спілкування означало глибокі розмови, під час яких вона відверто ділилася своїми думками, почуттями і планами. У моєму ж розумінні воно включає будь-яку форму комунікації, і тому вислів «ми не спілкуємося» дуже роздратовував. Зрештою, я переклав його на зрозумілу мову. Ми з тобою давно відверто не говорили. З цим було значно легше погодитися, а отже і порозумітися. Я схильний пірнати у якусь справу і про все інше забувати. А дружина відчувала через це моє ігнорування. Я почав звертати увагу на частоту щирого спілкування, і згодом ми взяли за правило проводити його раз на тиждень. Спланували час, внесли його у свої Google календарі і знайшли спосіб відпочити від дітей, яких у нас троє, і всі ще дуже маленькі. Ця система допомогла нам уникнути віддалення і значно зменшила напругу у стосунках. Отже, пункт 12, last but not least, дружина хоче регулярного, щирого спілкування.
Дякую за перегляд. Якщо ви додивилися це відео до кінця, значить, воно вам сподобалося. Пропоную відмітити це лайком і коментарем. Звісно ж, ці 12 пунктів не включають у себе все, що хоче від вас дружина. Але сподіваюся, що вони вам допоможуть покращити свої стосунки. До зустрічі на CoFamily UA.